І так, друзі, ми до вас нарешті повернулися. З вами класні, прикольні ведучі Артур Кушнір.
Та Аделіна Демченко. І ми продовжуємо радувати вас нашим новим форматом ранкових ефірів. Правильно ж?
Абсолютно правильно. І сьогодні в нас в гостях дуже цікава людина. Хочу вам його представити. Це Саркісян Ерванд Грантович. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго ранку! <laughs> Ну.
Да вже день, вже, ну, для мене вже день точно, я вже давно прокинувся. Це в нас людина, яка точно знає все про зуби. Ну, я сподіваюся, що ви нам дасте класні відповіді на питання, тому що в нас є для вас бліц-опитування. Ми задамо коротенькі питання, на які ви коротенько можете відповідати, тому що тема зубів і здоров'я ротової порожнини, напевно, одна із найактуальніших для усіх людей, яким би вони не були.
Добре.
Що, Аделіна, можемо розпочати?
Так, ну і найперше таке запитання. Що ви робите найпершим ділом зранку, коли прокидаєтесь?
Ну, коли я прокидаюсь, я відкриваю очі зранку, а потім все інше.
Угу.
Але ж якщо ви питаєте про зуби, а вже ж кожного ранку я, моя родина, також мої пацієнти, вони починають з чистки зубів. Тому 2-3
Угу.
Скільки разів?
хвилини кожен день, кожен ранок та ввечері я рекомендую, щоб мої пацієнти та усі українці чистили зуби.
Скільки разів на день от ви чистите зуби і рекомендуєте іншим?
Насправді я чищу зуби десь 2-3 рази на день. Мінімум це 2 рази на день, це зранку то ввечері.
Угу.
Та якщо є можливість, я рекомендую посередині дня, якщо є така можливість, чистити ще раз зуби.
Угу.
Це було б дуже добре.
Дякую.
А який ваш найулюбленіший смак зубної пасти? Є там якісь солоденькі, є якийсь ментол прям жорстокий такий сильний.
Насправді я не маю жодного якогось там улюбленого смаку, тому що в мене декілька зубних паст, я інколи їх міняю. Немає улюбленого. Інколи я навіть можу, якщо це всередині дня, зовсім без пасти чистити зуби, і це нормально.
В мене відразу з зубною пастою асоціація, коли я чую про смаки, пам'ятаєш, в дитинстві була така зубна паста, «Дракоша» називалася, і вона була настільки смачна, що мені завжди хотілося просто з'їсти півтюбика.
Як треба було полоскати і ковтати зубну пасту.
Так.
<laughs>
Ні, ну насправді є зубні пасти, які можна ковтати, це більш дитячі зубні пасти, тому можна користуватися іми, чому б ні.
І почистив зуби, і поснідав, супер.
Ти втратила дитинство, бо ти не ковтала дракошку.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи боїтесь ви насправді чийогось іншого стоматологічного крісла, якщо вам доводиться?
Насправді, дивіться, незважаючи на те, що я сам лікар-стоматолог, ну, стоматологи мене не подобаються, мені не подобаються, тому що я маю в клініці багато колег, які працюють у нас в клініці, але ж все одно якось моторошно садитися в крісло, але ж треба, ну, іншого виходу немає. Якщо треба лікувати зуби, то треба лікувати зуби. Якщо потрібна профілактика, вона потрібна, тому...
А ви, коли сідаєте до іншого стоматолога в крісло, ви йому підказуєте, що робити?
Дивіться, яка ситуація.
Тому що я головний лікар.
Угу.
Завжди мої колеги, мої лікарі до мене прислуховуються. І насправді дуже важко лікувати колегу. Дуже важко лікувати колегу, тому що будь-який колега завжди намагається контролювати процес. І я також, коли я сиджу в кріслі у своїх колег, у своїх лікарів, я також контролюю процес, але ж я розумію, що це дуже дискомфортно для лікаря.
Угу.
Але ж, ну, як є. Кожен, ну, коли ти знаєш, як це має бути, ти все одно будеш контролювати цей процес.
<laughs> Зрозумів, дякую.
А що найчастіше просять вмикати на цих моніторчиках? Я знаю, що багато де висять такі екранчики, і там можна мультфільми вмикати, якісь кліпи, шоу.
Так. Дивіться, я завжди вмикаю щось на Ютубі.
Угу.
Це, ну, зазвичай це музика якась, якісь кліпи. Але ж щоб щось конкретне мене там прохали включити, такого не було.
Угу.
Для дітей ми включаємо якісь мультики. От дітей ми вже запитуємо, що вони хочуть. Але ж дорослі ні. Дорослі ми включаємо якусь музику і слухаємо. Так що нічого конкретного немає.
Угу. А скажіть, що найдивніше ви чули від своїх пацієнтів? Може, якийсь найдивніший комплімент або якесь дивакувате питання?
Ну, дивіться, багато чого можна від пацієнтів почути, і дуже багато чого. Саме таке цікаве, що було, це коли до мене приїжджала, я сам з Полтави, клініка знаходиться в Полтаві, та до мене приїжджала пацієнтка з Києва. Вона довгий час слідкувала за мною в Інстаграм, в соціальних мережах. Коли ми закінчили нашу роботу, робота була дуже велика. Потім десь через деякий час пацієнтка, мабуть, десь гуляла. Та якось виписувала мені в Інстаграмі там якісь коментарі, якісь дякувала мене за посмішку. І потім каже: а знаєте, чому я до вас приїхала робити зуби? Я такий, ну, не знаю, може, там робота сподобалась. Ні, я приїхала тільки із-за вас. Ну, в тому сенсі, що я їй сподобався, не як лікар. Я не знаю, чи ну, радуватися мені з цього приводу чи ні, але ж пацієнтка стала задоволена, я стався задоволений, робота насправді була зроблена дуже класно. Тому багато чого можна від пацієнтів почути, але ж чогось такого прям конкретного, ну от, що згадав, то згадав.
Ну, але просто ви такий кремезний чоловік, і мені здається, якщо побачити такого стоматолога великого, то буде дійсно страшно, тому що...
А мені здається, що навпаки захочеться прийти ще раз.
Ну, це тобі як жінці, бачиш? От.
Ну, так. <laughs>
<laughs> Скажіть, ідеальна усмішка – це що? Що означає ідеальна усмішка?
Для мене ідеальна усмішка – це здорова усмішка. Це коли в роті усі зуби здорові.
Угу.
І на місці.
Або так, бажано, щоб були на місці.
<laughs>
Бажано. Насправді, багато пацієнтів не розуміють, що таке ідеальна усмішка. Для багатьох це якась яскрава, естетична усмішка. Дуже часто приходиться з пацієнтами розмовляти з приводу того, що пацієнти хочуть те, що не можна робити в порожнині рота. Це буде неякісно, це буде негарно, мабуть. Але ж пацієнтам хочеться. І дуже часто приходиться відмовляти пацієнтам в деяких роботах, тому що це просто-напросто, ну, не дуже виходить якісна робота. Ну, а головне, що це буде для здоров'я не дуже гарно.
Угу.
Тому інколи відмовляємо в таких роботах.
Добре, продовжіть речення. Мій ідеальний пацієнт – це.
Це той, який з відкритим ротом сидить.
Ідеальний пацієнт. <laughs> Да. Та мовчить. <laughs> Це ідеальний пацієнт.
А бувають пацієнти, які розмовляють під час того, як
Ну,
Ну,
ви робите
так, дуже
звичайно.
процедуру?
багато таких пацієнтів. Дивіться, я раніше працював в Полтавському районі, і люди в селах, на районі, вони більш відкриті.
Угу.
І дуже часто я помічав, коли пацієнти приходили до мене на консультацію на районі, ну, консультація починалась з того, що я вислуховував якісь історії про село, про місто, якісь історії в родині, якісь історії з друзями. Тобто там більше було розговорів не про зуби, а якісь сплетні і так далі. Людям, мабуть, хотілося просто поділитися чи поспілкуватися, тому що ми знаємо, що багато людей, особливо дорослих, проживають в селах, діти проживають десь в більш крупних містах, то, ну, нема з ким поспілкуватися. А тут є лікар, тут є стоматолог, чому б ні, вільні уші, як кажуть, <laughs> чому б не поспілкуватися. Тому інколи буває таке, що пацієнти насправді не закривають рота та спілкуються.
Намагаються, да? В прямому і переносному сенсі, да?
Так.
Скажіть, будь ласка, у мене тут таке цікаве питання, є така дилема про цукерки. Да? Діти люблять цукерки. І тут у стоматологів дуже різняться думки, і мені ваша колега підсказала задати питання, бо дуже цікаво дізнатись ваше ставлення до цукерок, саме різниця між шоколадними та смоктальними цукерками. Тому що хтось каже, що шоколадні вони якісь, типу, більш шкідливі, аніж смоктальні, да? А хтось, наприклад, із стоматологів розруйновує цей міф і каже, що навпаки, типу, що через це, те, що цукерка є смоктальна, вона якось погано впливає на емаль і вона гірша, ніж шоколадна. Яка ваша думка з цього приводу?
Для мене усі цукерки, хоч шоколадні, хоч ні, вони не дуже корисні для зубів. Зараз ми, наприклад, пропонуємо нашим пацієнтам, маленьким пацієнтам, спеціальні цукерки без цукру. Це дуже корисні цукерки, вони не впливають на зуби, на порожнину рота.
Угу.
Тому для мене, якщо ну, будь-в чому немає цукру, це вже добре. Все.
Тобто саме цукор найбільше впливає на зуби, так?
Для мене, так, для мене немає різниці, це смоктальна якась конфета буде чи шоколадна, абсолютно немає різниці.
В мене тоді таке запитання. Чи їсте ви самі цукерки, чи полюбляєте ви солодке, чи їсте ви цукор, чи ви відмовляєтесь від цього?
Дивіться, я насправді нічого проти цукру, <laughs> нічого проти цукерок не маю, нічого проти шоколаду не маю, але ж насправді на даний час я не дуже їм багато шоколаду чи цукерок, тому що Ну, в останній час я слідкую за своїм здоров'ям. Я розумію, що, ну, цукор не дуже потрібен нашому організму зараз, тому я ну, не то щоб намагаюся відмовлятися, але ж я не їм багато цукру. Раніше я, наприклад, пив кофе десь 5-6 разів на день з великою кількістю цукру. Зараз я можу там одну чашку кави випити, і то там цукру буде небагато. Тому я намагаюся відмовлятися від цукру.
А цукор він впливає безпосередньо, якщо, наприклад, жувати щось цукрове, чи, наприклад, якщо пити каву чи чай з цукром, це також якось впливає на зуби.
Воно впливає, якщо цукор є в порожнині рота, це вже погано. Тому що цукор – це питальні вещества для мікробів, мікроорганізмів, і це призводить потім до карієсу.
Угу. Угу. Ага, зрозумів. Скажіть, є така історія, що один стоматолог за радянських часів ніколи не чистив зуби, але постійно їв яблука, і в нього до 80 років були зуби всі здорові абсолютно. Як ви можете це прокоментувати?
Ну, я не знаю, чи це правда, чи ні, але ж яблука насправді дуже непогано впливають на стан зубів, тому що яблуко – це, по суті, натуральна зубна щітка.
Угу. Навіть так.
Ну, навіть так. Да, коли ми їмо яблуко, автоматично зуби трошки, ну, той самий наліт, він зчищається з зубів, тому це дуже непоганий такий варіант, коли ми хочемо почистити зуби.
Угу. Угу.
Тому я тільки за.
Завтра ми всі в офісі будемо на обіді з
Гризти яблука.
Ну, якщо я б знав би, я б приніс би вам яблука.
яблуками, так.
Якраз в машині у мене там є декілька яблук.
А, то це ви кажете, що посеред дня краще чистити зуби, то ви просто
Так.
Ну,
зранку щіткою ввечері, а в обід яблуками.
чому б ні? Чому б ні?
<laughs> Згоден.
Добре, тоді таке наступне запитання. Чи є взагалі різниця між звичайною щіткою та електричною? І що ви радите обирати для себе?
Насправді, як на мене, електрична зубна щітка, вона більш якісно вичищає зуби, тому що, окрім мануальних рухів, вона ще працює сама по собі та вичищає.
Угу.
Але ж я рекомендую мати як мануальну зубну щітку, так і електричну. Я, наприклад, маю декілька зубних щіток, в тому числі і електричну маю, і звичайні мануальні щітки маю, щітки маю для подорожей, бо інколи, ну, мені так комфортно, коли я їду в якесь відрядження, чи от як до вас на етер, то мені комфортно брати якусь іншу щітку. Але ж сказати, що я прихильник якоїсь одної щітки, ні. Я маю декілька щіток і вам також рекомендую. Та рекомендую в першу чергу міняти щітки ці десь один раз на 2-3 місяці.
Угу. А скажіть, і ваше відношення до зубних ниток, і я знаю, що деякі не вміють правильно ними користуватися, чи могли ви розповісти про це?
Угу.
Дивіться, я вважаю, що зубні нитки та окрім ниток є ще багато додаткових моментів, які ми можемо використовувати під час чищення зубів, вони потрібні, дуже потрібні.
Угу. Угу.
Я усім своїм пацієнтам рекомендую користуватися зубними нитями.
Дивіться, я, як лікар, рекомендую користуватися зубною ніткою десь 2-3 рази на тиждень, не кожен день.
Угу.
В першу чергу, тому що ви вже сказали, що не кожен вміє правильно користуватися ніткою. І інколи буває таке, що коли пацієнт користується ніткою, він додатково травмує ясна, і це навіть погіршує стан ясен, аніж допомагає.
Ну, то що сильно якось натискають, так, і лозять по цій десні.
Так. Так.
Угу.
Тобто це треба робити дуже обережно, але ж не кожен може це робити. Тому я рекомендую користуватися 2-3 рази на тиждень. Цього буде достатньо для того, щоб не відкладалися якісь там камені між зубами або під яснами.
Угу. Угу. Зрозумів.
Консультація закінчена, так?
<laughs>
<laughs> Давайте тепер поговоримо про якісь, можливо, кумедні випадки у вас були на роботі, тому що не секрет, що і дорослі, і діти бояться лікарів-стоматологів. Можливо, у вас були якісь кумедні історії, коли дорослі люди приходили, можливо, там з мамою чи ще щось. Бо, чесно кажучи, я з таких людей, коли мені там вже за 20, але я навіть на прививку ходжу досі з мамою, тому що мені так спокійніше, <laughs> мені так якось приємніше.
При тому, що ти вже з мамою не живеш скільки років.
Так, дійсно, це правда.
<laughs>
Ну, дивіться, із такого кумедного, що ви казали, насправді в мене є декілька пацієнтів, у мене в клініці є декілька пацієнтів. Це дорослі чоловіки, але ж вони на прийом приходять тільки з мамою.
Угу.
Ой, клас.
Навіть один раз людина була у мене на консультації, він вже давно лікується у нас в клініці, але ж я побачив, як після вже консультації він вийшов на ресепшн, його записали на наступний раз, потім він сів на крісло, дзвонить до мами і каже: мам, я вже закінчив, типа, можеш визвати мені таксі? Все, я типа, буду їхати додому. Ну, чоловіку було десь 35-40 років, приблизно.
Ого.
Так. Ну, для мене це було дивно. Ще такі моменти, що дуже часто чоловіків на прийом приводять дружини.
Дружини.
<laughs> Примусово, так?
Так, це дуже... Так. Тому що, ну, як мені здається, жінки більш сміливіші в даному випадку, чоловіки трошки бояться.
Угу.
Тому це досить така розпространена практика у нас, тому так, таке буває.
Угу. А скажіть, а навіщо ходити до стоматолога, якщо нічого не болить?
Ну, як мінімум для того, щоб нічого не боліло і далі. Тому що насправді найкраще лікування – це профілактика.
Угу.
В нас, як завжди воно буває, поки не болить, навіщо ходити? Але ж потім, як приспічить, як кажуть, потім вже буває іноді пізно. Тому найкращим варіантом все ж таки буде хоча б раз на півроку ходити до стоматолога на огляд, на профілактику, якусь гігієнічну чистку зубів, тому що як би ми гарно не вичищали зуби в домашніх умовах, все одно десь наліт відкладається під яснами Наліт, який може прибрати лише стоматолог в кріслі за допомогою спеціальних інструментів. Тому все одно раз на півроку треба ходити, і це збереже ваші зуби здоровими.
Угу.
Артур все продовжує і продовжує консультацію, да?
Та в мене дуже багато питань насправді є.
Розкажіть, будь ласка, як ви намагаєтеся боротися із страхом дітей? Це ж кожна дитина приходить, вона 100% істерика в неї, прям це найбільший страх. Що потрібно, як батькам, можливо, потрібно розповідати своїм дітям, що як не боятися лікарів, що це ваші, навпаки, друзі?
Дивіться, ви от ось правильно сказали по поводу батьків, тому що дуже часто основна проблема для дітей – це батьки.
Так.
Тому що батьки, в нас так прийнято було завжди, що дітей залякували стоматологами. Тому що якщо не будеш чистити зуби, ми тебе поведемо до стоматолога, він тобі там вирве зуб і так далі.
Угу.
Угу.
Це дуже погано, тому що у дитини десь в голові откладується такий момент, що стоматолог – це погано і так далі. Насправді, я з дітьми зараз намагаюсь не працювати, я лише інколи контактую з дітьми, коли вони там на ресепшені, або під час лікування я можу там зайти з дітками погратися трошки.
Угу.
Для цього у нас є дитячі стоматологи, які це класно роблять і без мене. Але ж бувають насправді діти, які без страху садяться в крісло. Не скажу, що дуже часто, але ж таке буває, це дуже класно. Але ж зараз, наприклад, у нас в клініці ми маємо таку послугу, як лікування в седації. Це коли дитина спить, а лікар лікує. Як на мене, це ідеальний варіант, тому що дуже часто діти отримують психологічну травму під час лікування. Це не дуже класно для майбутнього, тому що от з таких травм потім пацієнти не хочуть лікуватися далі, бояться і так далі.
Так.
А коли дитина спить, вона прокидається, зубки усі проліковані, це дуже класно, це дуже, ну, скажімо так, і батьків мотивує на те, щоб більш слідкувати за дитиною, за порожниною рота, за гігієною порожнини рота у дітей. Та дітям дуже подобається, коли дитина прийшла до стоматолога, вона не отримала ніякого дискомфорту, а потім ще і після лікування вона отримує якісь там подаруночки.
Угу.
Це дуже, дуже круто. І я сподіваюся, я хочу, щоб уся сучасна дитяча стоматологія йшла саме цим шляхом, тому що ось ці тортури, які раніше були, коли дитину там зв'язували, тримали по декілька
Господи.
Угу.
людей, ну це насправді жах.
Ну, бувало таке, так.
От, ну, бувало таке і зараз є насправді, Тому я вважаю, що це жах і таке, ну, не має бути.
Угу.
Ну, це,
Я з дитинства любив ходити до стоматолога. Мені в 6 років рвали, я спостерігав за всіма приладами, там мені вирвали два зуби, я кажу, покажіть. Вони хотіли від мене сховати цю кров'яку, там оці всі зуби. А я кажу, покажіть. Вони мені показали, кажуть, вам з собою пакувати? Я кажу, да, мені поклали в зіп-пакетик два зуба моїх,
ну,
Ну, то
не помитих.
насправді.
в тебе просто бізнес-жилка була з дитинства, ти 100% фею зубну чекав, так?
Я хотів продати, так?
Чи білочку, чи як там.
Ні, ну ми також, я також, навіть коли дорослим пацієнтам видаляю зуби, я завжди спрашую, чи хочете, я вам віддам ваші зуби. Ну, чому б ні, може, ще додаткові там виростуть, це було б непогано.
Ну, така ферма зубна.
Ну, да.
Скажіть, а який ваш улюблений інструмент, яким ви любите користуватись найбільше?
В роботі я не маю жодного улюбленого інструменту. Для мене всі інструменти, вони плюс-мінус одинакові. Тому я вважаю, що у людини, ну, якщо ми дивимося з стоматологічної точки зору, улюбленим інструментом має бути щітка домашня, а далі все інше це вже таке.
Угу.
Тому в роботі я не маю жодного інструменту. І я розумію, що ви зараз хочете, мабуть, услышати там те, що там якісь щипці там для видалення зубів, це мій улюблений.
Або ось цей бормашинка, це якою сверлити треба.
Так. Ні, немає ніякого улюбленого. Працюємо усіма інструментами, тому...
Артур, а який твій улюблений робочий інструмент? Мені аж стало цікаво.
На моїй роботі чи коли я до стоматолога ходжу?
Мікрофон, навушники. Ні, на твоїй роботі.
На моїй роботі мікрофон, звісно. Це фаворит.
Так?
Так, це однозначно.
А мені більше навушники подобаються, коли не треба нічого говорити, а лише слухаєш.
А мені навпаки, я люблю говорити, а слухати не люблю. <laughs>
Так, і в мене таке запитання, як в дівчини. Якщо до вас дуже багато клієнтів, які дивляться ваші соцмережі, їдуть з різних міст, дуже далеко, там сотні, можливо, навіть тисячу кілометрів, то, напевно, у вас дуже багато прихильниць.
Ну, це треба спросити у самого прихильниць, чи їх багато, чи ні. Мені досить того, що є, тому я не дуже рахую там кількість цих прихильниць. Ну, але ж я ж кажу, є ситуації, коли пацієнтки приходять на прийом саме для того, щоб там десь познайомитись, чи мати якийсь контакт і так далі. Насправді, мені це не дуже на даний час цікаво, але ж все одно таке є. Без цього неможливо працювати, тому це нормально, я вважаю.
У вас, можливо, просто впізнають ще.
Ну, дивіться, впізнаю, та вже ж, тому що, по-перше, це соцмережі. По-друге, ну, наша клініка в нашому місті, в Полтаві, вона одна із, ну, як на мене, одна із кращих клінік, одна із самих великих клінік. Ми маємо рекламу як на бордах в місті, так і на радіо, інколи ми є представниками якихось там заходів у нас в місті.
На бордах є моє обличчя, тому, ну, я вважаю, <laughs> що тобто мене знають в місті, і це нормально, і це приємно.
Ну так, якщо до вас їздять жінки з різних міст до вас на роботу, то вам можна відкривати вже сезон стоматологічний холостяк, який, щоб ви обирали собі зі своїх <laughs> клієнтів жінку. У вас, до речі, ваше серце вільне?
На даний час моє серце вільне, абсолютно. По поводу стоматологічного холостяка, ну, треба буде подумати, чому б ні. Це гарна
Класний
Аделіна вже
ідея.
варіант.
перша, <laughs> напевно, <laughs> претендує. Що ж, ну, це цікаво, да, можна роздивитись таку пропозицію. Але, друзі, наш прямий ефір вже, на жаль, підходить до кінця по часу. Я дуже вдячний вам сьогодні за візит. Нам було дуже цікаво з вами поспілкуватися. Ви дуже приємна людина, і дійсно ви до себе можете так людину, знаєте, розположити, що після цього дійсно виникає така довіра. І я дійсно знаю, що от можна прийти до такого спеціаліста і якісно отримати свої зуби в повному порядку. Тому, друзі, в нас сьогодні в гостях був Саркісян Ерванд Грантович. Дякуємо за візит.
Дякую вам велике, що запросили. Мені дуже приємно. Особливо приємно те, що, знаєте, одне діло, коли мене запрошують в нашому місті, в Полтаві, але ж ще приємніше, коли це запрошення з інших міст. Тому дякую вам велике. Я радий, що я тут сьогодні з вами провів цей час. Сподіваюсь, можливо, це буде і не останній наш ефір.
Так.
Тому чому б ні?
Абсолютно можливо, що це дійсно буде не останній.
А у мене є пропозиція.
Яка?
Знаєте, як в цій пісні є пропозиція?
Яка?
Дивіться, у нас завжди наші прямі ефіри закінчуються тим, що ми вгадуємо наступний трек, який буде в нас грати. Це, до речі, моя улюблена рубрика, я просто спец в ній. І я пропоную вам долучитися, і щоб ми разом з вами відгадали трек, на який наступним буде грати у нас в ротації.
Можете спробувати, Аделіна допоможе, вона експерт.
Угу.
Ну, насправді, може, якісь там є підказки, <laughs> мабуть.
Дивіться, я скажу... Да, підказки будуть.
Але спочатку ми з вами маємо дізнатися, хто це – жінка, чоловік, гурт, фіт.
Скажу одразу, перша підказка – це гурт. Це відомий український гурт. Дуже відомий, відомий давно. Асоціюється соліст хриплим голосом. Є якісь здогадки?
У мене є здогадки. Це легендарний гурт.
Легендарний гурт. Це точно його вся Україна знає.
Мабуть, Океан Ельзи.
Так, з першого разу.
Так.
<laughs> Ну, це моя аура пісенна на вас
<laughs> І
Мабуть.
<laughs> також.
пісня також дуже популярна, також вже давно існує. І вона, назва цієї пісні, знаєте, от приходиш до стоматолога, а він тобі каже: не переживайте.
Все буде добре.
Все буде добре.
Так, правильно.
Да.
Що ж, тоді слухаємо Океан Ельзи, все буде добре. Друзі, з вами були ведучий Артур Кушнір.
Та Аделіна Демченко. Почуємося вже зранку.